Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачний, поживний і корисний вітамінний салат з буряком. Ми додамо сюди ще пару інгредієнтів, які зроблять смак цієї страви пікантним та водночас ніжним. Ходімо готувати! Буряк відварюємо, у мене тут чотириста грам, та натираємо його на крупній терці. Далі нарізаємо невеликими шматочками чорнослив. дев'яносто-сто грам буде достатньо. Тепер необхідно подрібнити горіхи. У мене волоські шістдесят грам. Також можна взяти фундук. Бажано попередньо підсушити їх на пательні, щоб вони мали кращий смак та аромат. Далі зробимо заправку для салата. З'єднуємо три столові ложки майонезу, дві-три столові ложки сметани, сіль за смаком, у мене пів чайної ложки, два-три зубчики чеснику та мелений перець. Все добре перемішуємо. Все, тепер до натертого буряку додаємо нарізаний чорнослив, подрібнені горіхи та соус. Ретельно все перемішуємо. По бажанню зверху посипаємо горішками. Такий салат можна робити як в будні, так і до святкового столу. Він має пікантний смак завдяки чеснику, аромат підкопчених слив та ніжний смак горіхів. Друзі, поділіться в коментарях, чи готуєте ви такий салат. Можливо, ще якісь варіанти можете запропонувати. Буду вам вдячна. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал. Це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!